Я великий любитель класичних бутербродів із сиром на грилі. Мій ідеальний варіант – білий хліб, щедро намазаний вершковим маслом, ніякого майонезу, а всередині тягучий плавлений сир. Іноді, якщо хочеться чогось більш вишуканого, я можу використовувати хаварті, але тверді сири з високою кислотністю, на зразок чеддера або пармезану, всередину сендвіча не кладу, хіба що зовні. Ті самі властивості, які роблять пармезан, чеддер та інші тверді сири поганим вибором для начинки, роблять їх чудовим варіантом для зовнішньої сторони сендвіча. Через низький рівень кислотності ці сири не плавляться в ніжну кремову масу, а адже саме цього ми чекаємо від начинки, а виділяють жир і застигають. Але якщо нанести їх на зовнішню сторону бутерброда, жир розтане, а білки підсмажаться, утворюючи хрустку, солонувату скоринку з сиру. Це як фріко, тільки прилип до хліба. По суті, якщо з сиру можна зробити хрустку скоринку, його можна використовувати для створення хрусткої скоринки на сендвічі. Підійде і чеддер, і тертий пармезан, і навіть сухий сир в порошку. В ході численних експериментів я з'ясував, що порошковий пармезан найкраще прилипає до хліба і не пригорає, але тертий сир дає більш насичений смак. Звичайно, справжній парміджано реджано був би ідеальним варіантом, але він і найдорожчий. Додати сирну скоринку до сендвіча дуже просто: намажте зовнішню сторону хліба м'яким вершковим маслом, або занурте його в розтоплене масло, потім посипте кожен шматок хліба столовою ложкою, або більше, залежно від розміру булочки, обраного сиру, злегка притиснувши його, щоб він краще прилип. Покладіть хліб сирною стороною вниз на антипригарну сковороду, всередину покладіть м'який сир для начинки і смажте на середньому вогні, поки зовнішній сир не підрум'яниться, а внутрішній не розплавиться. Якщо боїтеся, що сир підгорить, акуратно підніміть край лопаткою і перевірте. Готовий сендвіч викладіть на тарілку, розріжте по діагоналі і насолоджуйтеся. Оновлено дев'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року, виправлено кількість сиру, яке слід використовувати.